У Броварах протягом не одного десятка років існує цікава практика. Перед місцевими виборами у різних куточках міста виростають дитячі і спортивні майданчики. Після урочистого відкриття та фотографування з дітьми кандидати на міського голову чи в депутати про ці майданчики забувають. І з часом вони перетворюються на небезпечні осередки дитячого дозвілля.
От що це? От діти будуть бігати. От маленька в мене дитина буде бігати. Візьме там розпоро собі руку чи ще щось. А я ж буду винна, тому що я не додивилась чи ще щось.
Там його собаки вже потріпали, <laughs> дай Боже. Поганий стан майданчика. Бо там спотикнутися і розбити носа – це дуже <laughs> легко та просто.
Час від часу такі безхозі майданчики передають у комунальну власність Броварської громади. Проте не секрет, що спорт у місті завжди фінансувався за остаточним принципом. До того ж, у громаді немає єдиної стратегії щодо догляду за спортивними майданчиками, тож немає в них єдиного господаря. Так, спортивні майданчики перебувають на балансі ЖЕКів, місцевого футбольного клубу «Бровари», ка пе «Бровари Благоустрій». Комунальники переконують, що аварійних та занедбаних майданчиків у них немає.
Парк Перемога, там, наприклад, баскетбольний майданчик, це парк Перемога, активні парки, так називаємо, це в районі тенісних столів біля озера. Це пішохідний бульвар, як називають в народі, алея кохання. Сквер Шевченка чотири Б. Тобто скрізь є спортивні майданчики. Ми їх доглядаємо регулярно, прибираємо, ремонтуємо за необхідністю. Тобто, в принципі, у нас немає на, на нашому балансі занедбаних ось майданчиків.
На балансі міського футбольного клубу «Бровари» перебуває шість спортивних майданчиків та футбольне поле в парку «Перемога». Проте члени клубу займаються лише на двох та футбольному полі, які обслуговують. На інші майданчики грошей немає, тож вони з часом руйнуються і стають небезпечними.
Якби. Я розумію, що ці площадки у нас на балансі, але вони нам, по суті, не потрібні. Але якщо вони у нас на балансі, ми будемо з керівництвом домовлятися, либо переда- передати їм там ЖЕКам тим же, либо благоустрою, либо залишимо. Але якщо ми залишимо, то я буду вже просити кошти е, у бюджету, щоб якось потихеньку да по, по черзі їх реконструювати.
Убиться можно. Зацепишься, и кто ж здесь играть?
А от скільки в місті безхозих спортивних осередків, чиновники і самі не знають. Нещодавно до таких записали і два спортивні майданчики, що в парку «Сосновий».
Ну, якщо порівняно, то це і нормально.
Я вважаю, що він в дуже гарному стані.
Відтак зрозуміло, що за ними доглядають. Однак виконком створив комісію задля обстеження цих майданчиків, щоб знайти можливих власників і надалі взяти майданчики на облік. Хоча мав би це зробити ще декілька років тому. Чому ці два спортивні осередки так і не передали в комунальну власність у ка пе «Бровари Благоустрій», розводять руками.
Ну, я вам на це не відповім, чому його не взяли на баланс, чого його не передали ті, хто його будував.
Своєю чергою у товаристві «Альянс Новобуд» зазначають, що зовнішнє освітлення скверу, мафи, майданчик для вигулу собак, поле для мініфутболу та відкритий спортивний воркаут-майданчик із наливним гумовим покриттям, зони відпочинку з озелененням і досі обліковуються на балансі товариства. Позаяк «Альянс Новобуд» фінансував будівництво парку «Сосновий» в статусі інвестора. Однак, оскільки ка пе «Бровари Благоустрій» як користувач земельної ділянки так і не здав в експлуатацію третю і четверту черги будівництва парку «Сосновий», відповідно спортивний майданчик та асфальтоване поле для мініфутболу так і не передали місту, тож належать вони товариству «Альянс Новобуд». Земля під спортивними майданчиками належить місту, і воно б мало давно взяти їх у комунальну власність та доглядати за ними. Проте, на жаль, між забудовниками і містом немає порозуміння, тож незрозуміло, навіщо взагалі створювати спортивні об'єкти, якщо місту на них байдуже.